У цьому відео я продемонструю частину практичної роботи, яку потрібно вам буде виконати. Будемо працювати із середовищем Pixlr. Завантажили середовище, створили новий документ. Будемо створювати наступне зображення. Розмістимо карту України. На карті України додамо герби для деяких міст України і додамо напис. Отже, пригадуємо, щоб завантажити, натискаємо «Файл», «Відкрити», обираємо зображення з карти України. Я заздалегідь його завантажила собі на комп'ютер. Ось така у мене різнокольорова карта України. Ви можете собі обрати якесь інше зображення карти України, але щоб було добре видно головні найбільші міста України кожної області. Тепер на цю карту України ми додамо, використовуючи плюсик, додамо зображення, тобто додаємо новий слой, шар. Додаємо зображення, додамо герб, герб Харкова. Відкриваємо. Оскільки малюнок великий, то ми його зменшуємо до відповідних розмірів, щоб він у нас вмістився біля Харківської області. Так, і переміщаємо до Харкова. От ми розмістили герб Харкова. Тепер я завантажила, <clears throat> ну, натискаємо плюсик, зображення. Я завантажила герб Києва, але в мене герб Києва має білий фон. Щоб прибрати білий фон, пригадуємо, використовуємо чарівну паличку, натискаємо і видаляємо один шар і інший через Delete. Тепер цей так, зникло. Тепер цей герб ми зменшуємо і теж розміщуємо біля Києва. Не до кожної області, не до кожного міста потрібно буде розмістити герб, в які саме області я залишу в інструкції до роботи. І тепер текстовий напис.
Щоб додати текстовий напис, ми натискаємо плюсик і натискаємо текст. З'явилося у нас віконечко, тобто новий шар. Ми двічі натиснули, витерли той текстовий напис, який був, і пишемо «Карта України». Тепер відредагуємо, обравши шрифт, обравши заливку, якщо ми хочемо, розмір, що бігун, бігунець починаємо збільшувати, назва збільшується. Так. Заливку можемо обрати якусь яскраву, наприклад, ось таку. Можемо обрати якусь градієнтну заливку. Ось у нас карта України градієнтна. Ну, відповідно, розмір же ж зменшимо, бо ми за великий розмір обрали. Так, карта України. Можемо обрати формат, як він буде розташований, чи буде у нас відступ між літерами, між рядочками. Ось я розширюю, і відступ між літерами збільшується. Так, спосіб розташування, знову стиль, чи це будуть усі літери великі, чи це буде курсив, чи жирний, тобто погралися, обрали. І стиль можна застосовувати, обирати фон, обводку, тінь задавати, теж можна погратися з об'єктом. Ось я натиснула тінь, і у нас з'явилася тінь. І тепер ми цей об'єкт переміщуємо. Наприклад, ось вниз. Ось карта України. Ось такий яскравий у нас заголовок вийшов. Я думаю, зрозуміло, як працювати з цією роботою. І потім ви мені прикріплюєте у Classroom два файлика. Один файл – це збережена карта України із розміщеними гербами, а інший файл – це скріншот вікна, щоб видно було ось оцю бокову панель, на якій видно шари, що ви додавали до роботи. Будь ласка, працюйте, бажаю успіхів!